Що? Нема.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні будемо говорити про українських рятувальників в INSARAG, міжнародній консультативній групі ООН з пошуку та порятунку. Будемо говорити про те, як українська команда підтвердила готовність брати участь в рятувальних місіях у будь-якій точці світу. Тож, коротко про поговоримо про INSARAG. Це міжнародна пошукова рятувальна консультативна група під егідою ООН. І це глобальна мережа з понад дев'яноста країн, що встановлює стандарти та координує її дії рятувальних команд під час масштабних катастроф. Тож наша команда з першого по п'яте вересня брала участь і проходила зовнішню переатестацію відповідно до вимог INSARAG у Гданську, Республіки Польща. Тож поговоримо про це більш детально з нашими спікерами. Хочу представити вам наших спікерів сьогодні. Це Володимир Демчук, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України. З нами сьогодні Максим Маєвський, перший заступник начальника мобільного рятувального центру швидкого реагування, а також Микола Духніч, координатор команди Д С Н С в системі INSARAG. Вітаю вас і дякую, що приєдналися до нас. Тож спочатку давайте розповімо нашій аудиторії, що таке INSARAG, чому це важливо для нас, для України і взагалі, яка користь нам від цього. Прошу, пане Володимире.
Дякую вам. Вітаю дійсно сьогодні всіх українців, українок. Дякую вам дійсно, що змогли нам дозволити поділитися інформацією, да, про нашу команду, про взагалі ті кроки, які робить Україна на міжнародній арені з точки зору пошуку рятування і надання допомоги під час масштабних катастроф. Ви все правильно сказали щодо цієї міжнародної консультативної групи, яка була заснована в дев'яносто першому році після масштабних землетрусів По світу. Було прийнято рішення, була створена ця міжнародна консультативна група, яка наділена мандатом ООН. І сьогодні це міжурядова глобальна мережа менеджерів з реагування на надзвичайні ситуації, урядовців, неурядових організацій, які об'єднані і об'єднані під єдиним, в єдину мережу INSARAG. І сьогодні їхнє призначення – це координація надання міжнародної допомоги країнами, які сьогодні об'єднані в цю систему, для подолання наслідків масштабних катастроф, стихійних лих, землетрусів і інших надзвичайних ситуацій, які виникають по світу. Система, система INSARAG сьогодні зонально поділена на три групи світових. Це Тихоокеанська, це Північна Південна Америка і це Європа, Азія, Близький Схід, в яку, безумовно, входимо, входить Україна в цю групу. Тому таким чином світ поділений на ці три групи, які відповідальні за свої зони, скажімо, да, реагування. Крім того, в системі INSARAG є багато допоміжних груп, які представлені і які займаються певними напрямками. Яка користь, безумовно, для нашої держави, хотів би теж поділитися. Тут дуже багато переваг з точки зору участі в цьому глобальному форумі, в цій глобальній, да, платформі. В першу чергу Україна представлена на міжнародній арені з, зі всіма світовими лідерами, да, які сьогодні е, теж входять в систему INSARAG. Це Сполучені Штати Америки, це всі країни Європи, це е, країни Сходу, країни Азії. Тому е, нам важливо, да, е, що Україна представлена в цій групі, Україна є на сьогодні на світовій арені і може заявляти про себе і показувати свої результати, коли стаються стихійні лихи. І ми далі про це поговоримо, да, про участь нашої команди для надання допомоги в масштабному землетрусі, який стався в Туреччині. Е, наступне, те, що важливо, важлива складова участі України в тому, що ми в постійній, в постійній, ми в онлайн, скажімо, доступі до світової мережі, яка створена була під егідою ООН з точки зору інформаційної комунікації, розуміння, де що стається, які стихійні лиха, які катастрофи стаються в світі. Це є така платформа, де зареєстрована Україна, зареєстрована наша рятувальна команда в цій платформі, і це дозволяє в онлайн режимі двадцять чотири на сім бачити, що відбувається по світу. Ця платформа і, безумовно, дозволяє нам комунікувати з іншими країнами, з іншими, скажімо, нашими партнерами, які теж представлені в системі INSARAG. Наступне, е, наступне перевагою – це, безумовно, е, ті знання, ті стандарти, до яких ми прагнемо, яких наша команда здобуває, да, для того, щоб відповідати е, І реєструватися як команда, да, важкого класу. У нас сьогодні представлена наша команда в системі INSARAG. І це, безумовно, нас підтягує до тих стандартів і найкращих практик в світі, які є, які створюються, які розробляються з точки зору пошуку, з точки зору рятувальної справи. І це теж важливе для нас розуміння, куди рухатися, що команді да, здобувати, яких нових знань, якого обладнання ще потребуємо і, можливо, да, хочемо оснащувати нашу команду. Це теж важливо, ми, скажімо, можемо за рахунок цього бачити, за рахунок спілкування з іншими командами, з іншими нашими партнерами. Наступне, що важливо, я хотів би відмітити, пройшовши атестацію в системі INSARAG, наша команда автоматично була включена в європейський пул сил і засобів механізму цивільного захисту Євросоюзу. Без довготривалих процедур атестації ми змогли пройти цей процес дуже швидко за рахунок того, що ми, скажімо, вже атестовані в системі INSARAG. Це теж велика перевага, тому що це дозволяє нам приймати участь в міжнародних рятувальних операціях під егідою Євросоюзу, які можуть статися в будь-якій країні Європейського Союзу. Наступна, наступна наша можливість за рахунок консультативної цієї групи INSARAG – це те, що ми маємо можливість спілкуватися з донорами, ми можемо розробляти гранти і отримувати на це, да, кошти на розвиток, скажімо, своєї пошуково-рятувальної команди, на розвиток і підготовку особового складу нашого, який залучається до міжнародних рятувальних місій. Ну і також, безумовно, важливим, важливою складовою е, участі в системі INSARAG те, що це система дозволяє правильно комунікувати і координувати під час стихійних лих і катастроф в інших країнах. Це спрощує процедури взаємодії, це спрощує розуміння команді, як і де діяти, як надавати допомогу. Тому це теж важливо з точки зору участі в міжнародних рятувальних операціях, тому що якщо б ми не були представлені в системі INSARAG, країна могла б тільки відповідно до двосторонніх угод або двосторонніх відносин надавати допомогу, і це, ну, складний би був процес. Зважаючи, що консультаційна група INSARAG, вона під егідою ООН працює в всьому світі, вона має можливість, да, координувати якраз всі команди, які зареєстровані і пройшли сертифікацію в системі INSARAG. Крім того, безумовно, це участь у спільних навчаннях, тренуваннях. Наш, наші рятувальники мають можливість, да, підвищувати свій фах за рахунок е, якраз спілкування, за рахунок спільних дій з іншими командами, світовими командами, які є в системі INSARAG. Це теж дуже важливо з точки зору розуміння Куди рухається світ, да, які нові методології, які стандарти сьогодні існують, які е, процедури, операційні процедури використовуються під час рятувальних операцій. Це все ми можемо бачити завдяки участі якраз в системі INSARAG.
Ви сказали про те, що наша команда важкого класу. Про що це нам має сказати?
Е, в системі INSARAG е, е, команди, всі пошуково-рятувальні команди поділені на три вида: це легкі, середні і важкі. І я тут, з вашого дозволу, хотів би передати слово тим-лідеру, якраз керівнику команди, да, щоб він трохи розказав про якраз важку команду нашу, важкого класу, і поділився, скажімо, інформацією.
Доброго дня всім присутнім. Наша команда мобільного рятувального центру пройшла атестацію як команда важкого класу, що, що передбачає, що команда важкого, важкого класу вона має більшу кількість особового складу. У нас в команді безпосередньо шістдесят сім чоловік основного складу і відповідно до всіх вимог шістдесят сім чоловік в резерві, які повинні знаходитися. З них сорок чотири безпосередньо це рятувальна складова, шість чоловік у нас йде логістична частина і решта у нас йде менеджмент. Все воно побудовано відповідно до керівних вимог, які ставляться перед INSARAG, і у кожного, у кожної людини, яка включена до складу цієї команди, є певні ролі, певні відповідальності, які, скажімо, в звичайному нашому житті, можливо, вони нам і не пригодяться, але так, щоб виконувати ці всі завдання на міжнародній арені, щоб у нас була взаємодія з іншими командами, то є правила гри, і ми їх дотримуємось. А, а, далі команди там, те, що є легкого та середнього класу, в них є менші потужності, менше особового складу, і, відповідно, вони можуть виконувати менші самі завдання, починаючи від періоду виконання, там п'ять-сім днів. Команда важкого класу повинна десять днів безперервно виконувати завдання на самозабезпечення, що дуже важливо під час проведення рятувальних операцій. Команди легкого та середнього класу цієї, цієї змоги не, ну, не мають. Починаючи <clears throat> самодостатність, я вже повторюся по, по термінах, і види робіт, які чітко регламентовані, які можуть виконувати команди легкого та середнього класу. Це починаючи там меншу там плиту вони можуть пробити, чи зробити якийсь отвір, прорізати той же самий метал, прути.
Команда легкого класу загалом не виконує таких робіт. Вони, як і звучить сама назва, легкий клас, відповідно, легкі роботи. А важкий, команда важкого класу може виконувати всі види робіт з усіма типами команд.
Що відбувалося в Гданську? От якраз коли проходили переатестацію, що там відбувалося, що проходили, які були умови переатестації, да, що цікавого?
Відпо... Микола доповнить.
Так, перепрошую, можна, будь ласка, ще раз?
Поділиться.
Гданськ, ми розуміємо, що проходила переатестація буквально на початку вересня. Що там відбувалося, які завдання стояли перед командою, в тому числі українською, і як показала себе там наша команда?
Що саме відбувалося в Гданську? Це була переатестація команди, яка за стандартами INSARAG має відбуватися кожні п'ять років. Тобто кожна атестована команда через п'ять років має підтвердити свою спроможність і готовність до реагування за кордон. Це відбуваються так звані навчання з переатестації, де відіграється повний цикл залучення команди. Відбуваються ці навчання протягом тридцяти шести годин без перестанку. Тобто відіграється умовний приїзд команди в умовну вигадану країну, тому що ми не можемо брати реальні країни, це некоректно. Відіграється прибуття команди, зустріч з місцевою владою, зустріч там, в аеропорту, визначення потреб країни. І основний принцип залучення всіх команд за кордон – це саме допомога місцевій владі. Тобто ми не створюємо їм обузу, ми приїхали сюди допомагати. І, відповідно, ми виконуємо завдання, які нам ставить місцева влада. Після такої зустрічі з місцевою владою ми розгортаємо свій базовий табір, це наш е, місце розташування, де команда саме проживає, е, де е, створюється наш штаб, створюється ланка з координації пошуково-рятувальних команд, і звідти вже направляються безпосередньо, е, як ми це називаємо, в поле, безпосередньо до місця розбору завалів команди. Такі навчання відбуваються, як я повторюсь, тридцять шість годин без перестанку, і протягом цього процесу, протягом тридцяти шести годин відбувається повний процес залучення команди. Мобілізація, фаза операції, під час якого саме рятуються люди, і потім так само фаза демобілізації, згортання базового табору, передача необхідних звітів, інформації до місцевої влади, до країн, які прибувають нам на заміну, і виїзд до місця локації, дислокації підрозділу.
Як відпрацювали, які результати?
Е, та, я з вашого дозволу доповню ще Миколу. Е, чому ми е, вимушені були, да, е, проводити переатестацію в Республіці Польща? В першу чергу, безумовно, це наслідок воєнних дій, да, і агресії Російської Федерації проти України. Тому, е, спілкуючись і консультуючись з секретаріатом INSARAG, було прийнято рішення, що таку переатестацію ми повинні з точка, з точки, з точок з боку, да, зі сторони безпеки, ми повинні були пройти це поза межами країни, щоб, ну, тому що ми не могли гарантувати безпеку для наших е, м, е, спостерігачів, із, для наших класифікаторів, які приїжджають і формують команду. Да, з, і під час нашої переатестації було е, тринадцять класифікаторів з різних країн Європи. Тому ми не могли їм гарантувати безпеку і вимушені були проводити е, цю переатестацію на території Республіки Польща. І дякуємо дійсно нашим колегам Державній пожежній службі Республіки Польща, що вони е, принагідно погодились, да, е, надати всяк, всіляку сприяння і підтримку нашій команді, щоб ми могли спокійно пройти цю переатестацію в них на їхніх потужностях, на їхньому навчальному полігоні. Да, безумовно, це накладало певні, да, десь прибуття в іншу країну, це накладало певні для нас зусилля, да, це, це е, три доби, да, здійснення маршу нашої команди, наших людей, наших собак, які були в складі, да, команди. Е, тобто це певні, да, такі труднощі, які перед нами стояли, але ми їх подолали, ми змогли дійсно пройти цю переатестацію на високому рівні. Е, і тут е, я в першу чергу хочу відзначити, що команда наша в умовах війни здобула надзвичайно великий досвід, надзвичайно великий практичний досвід, тому що команда залучається майже щоденно в умовах сьогодні обстрілів і руйнувань будівель, споруд, да, які ви бачите по всьому, по всій території країни, тому що команда працює не тільки на території Києва або Київської області, вона залучається по всій державі, наш, нашій державі, наша ця пошуково-рятувальна команда якраз інсараговська. Тому е, це нам теж дозволило цю, ці знання, практику е, продемонструвати нашим е, міжнародним класифікаторам. Вони це теж оцінюють і говорять про те, що на сьогоднішній день, зважаючи на той рівень підготовки, вже оснащення і щоденну практику, на жаль, да, яку має наша команда, е, ми, ну, наша команда надпотужна сьогодні серед, <coughs> вибачаюсь, серед всіх команд світу.
Це дійсно високі результати. Хотіла би трохи поговорити про останній, мабуть, кейс і участь нашої команди якраз у такої світової операції. Да, наскільки я пам'ятаю, це була Туреччина. Тож, якщо можна, трохи про цю специфіку і про останній такий кейс, де була залучена наша команда.
Так, <clears throat> коротко про наше залучення в Туреччину. Це насправді був Досить такий цікавий і унікальний досвід залучення команд, тому що е, насамперед команда має залучатися е, літаком для пришвидшеного реагування, е, оскільки в умовах війни е, зараз польоти обмежені. Наша команда залучалася двома групами. Одна з груп вилітала з Ужгорода двома літаками Де Ес Ен Ес, це Ан двадцять чотири та Ан тридцять два Пе. І в свою чергу це зіграло досить хорошу роль в тому, тому що це був такий передовий підрозділ, який прибув на місце першим. Ми оцінили ситуацію, налагодили контакти з місцевою владою, з міжнародними командами, знайшли місце розташування <clears throat> під базовий табір і почали вже безпосередньо свою роботу в місті Антакія, регіон Хатай, поблизу кордону з Сирією. А друга група рухалася на шістнадцяти автомобільних засобах з основним обладнанням, пошуковими собаками, наметами і всім іншим вже рухалися туди безпосередньо, там, де була розгорнута перша група. Тобто досвід насправді був унікальний, і ми на той момент було досить таки приємно спостерігати враження, як люди нас зустрічали, тому що вперше, коли ми прийшли на першу нашу зустріч з іншими командами, всі були максимально здивовані, що ми сюди приїхали. Тобто ми показали, на той момент ми показали прям всьому світу, що навіть в умовах війни, як є складно в нас вдома, ми готові і повністю спроможні допомагати іншим країнам і працювати за кордоном навіть на такій далекій відстані. <clears throat> Під час роботи там, на жаль, більшість тіл було загиблих деблоковано, але для нас це була наша особиста перемога і дуже важливий такий <clears throat> порятунок живої жінки на дев'ятий день після землетрусу. Тобто всі, хто бачив цей порятунок жінки, розуміли, що це було чудо на той момент.
Дякую вам за цей досвід. Питання, мабуть, до всіх вас. Ви дійсно сказали про те, що такий досвід, який зараз мають рятувальники України, мабуть, не має більше ніхто в Європі так точно, да, і ми розуміємо, що цей досвід має бути безцінним для ваших колег, наших міжнародних партнерів. Наскільки ви бачите готовність до того, що колеги готові приймати цей ваш досвід? Тому що дійсно важливо, що ми навчаємося, що ми покращуємося у всіх сенсах цього слова, але разом з тим є відчуття, що нам вже є чим ділитися точно з вашими колегами. Наскільки вони готові до такого, до передачі, наскільки ви відчуваєте цей попит?
Дякую вам за запитання. Дійсно, це питання сьогодні актуально, тому що загрози, да, військові загрози не, сьогодні не обмежуються нашою державою. Всі розуміють, да, що прямі загрози, то, що сьогодні Росія проявляє, да, вона стосується і європейського континенту всього. Тому досвід, який сьогодні має наша команда інсараговська, да, і досвід взагалі, який має Державна служба з надзвичайних ситуацій, він сьогодні, ну, на порядку денному, він сьогодні актуальний для всіх європейських країн, наших колег, да, з рятувальних служб, пожежно-рятувальних служб. Тому е, максимально намагаємося передавати, максимально намагаємося, да, ділитися тими е, позитивами, тими здобутками, тими помилками, які ми проявляли, да, е, в той чи інший час. Тому це надзвичайно важливо для нас теж передавати цей досвід, щоб е, колеги наші ставали сильнішими, да, ставали ефективнішими. І сьогодні в державній службі створений міжнародний кластер з підготовки і передачі досвіду. Ми це, це такий, таку окрему, да, кластер створили для того, щоб ділитися з нашими, з нашими європейськими партнерами, які потребують сьогодні дійсно досвіду в рятувальній справі, в цивільному захисті населення території під час війни. Да. Ці всі питання ми сьогодні обговорюємо, продовжуємо говорити. Ми ділилися, да, цим досвідом ці останні роки і продовжуємо ділитися з нашими партнерами.
Дякую вам. Можливо, Максиме, Микола, є що додати.
Ну, добавити тут, в принципі, європейські країни такі, що дійсно зацікавлені отримати наш досвід. Дуже, ну, постійно отримуємо якісь певні дзвінки при нагоді, при зустрічах чи онлайн. І питання елементарні, починаючи від того, яким чином нам, у нас здійснюється чергування, скільки у нас особового складу, і закінчуючи, як ми наші дії під час обстрілів, як у нас реагує особовий склад, які ми використовуємо засоби захисту, яка техніка краще показує себе гірше. Це питання, ну, скажімо, стандартні вже запитання, які ми звикли отримувати, як ми виконуємо нашу роботу. І саме цікаве, що вони готують вже по тому, що ми працюємо, вони готують своїх людей до цього.
Пане Микола, щодо Польщі, чи була там можливість поспілкуватися і повзаємодіяти з колегами під час цього, цієї переатестації, і що відчуваєте, наскільки Польща вже готується до якихось подій і хоче бути, перейняти наш досвід?
Насправді ми з колегами нашими з Польщі працюємо досить тісно і постійно. І в нас в рамках підготовки до нашої переатестації був з ними розроблений спеціальний проект з підготовки нашої команди і особового складу до цієї переатестації. І вони дуже сильно, я б так би сказав, переймають наш досвід, дуже багато звертають увагу на наше обладнання. І коли ми говоримо, що є стандарти, які написані, ми дуже багато звертаємо увагу, що, можливо, потрібно починати ці стандарти трошки змінювати. Тому що в нашому випадку війна вносить корективи. І дуже багато стандартних процедур, вони не завжди працюють. І коли ми і наші хлопці, які безпосередньо приймають участь в порятунку людей після обстрілів, показують, як це працює в житті, то люди дуже звертають на це увагу.
Пане Володимире, якщо говорити про рівень нашого оснащення, да, тобто я розумію, що такі міжнародні платформи дають можливість в першу чергу подивитися, да, як що в країні якої відбувається, наскільки оснащені їхні команди, як ви оцінюєте тут наші спроможності, наскільки ми вже можемо говорити, що ми не відстаємо від цих країн?
Ну, безумовно, ми на сьогоднішній день не відстаємо, ми навпаки показуємо певні, да, навіть да, якісь завищені стандарти для оснащення своєї команди, оснащення технікою. І тут, безумовно, якраз взаємодія, тісна взаємодія з нашими колегами дозволяє ділитися, да, і переймати. Тому що, наприклад, перебуваючи на переатестації в Польщі, ми теж бачили деяке обладнання у пошуково-рятувальної команди Інсараговської Польщі, да, польської команди, яке теж нам стало, ну, цікавим, яке теж, в принципі, десь ми взяли собі на замітку для того, щоб собі, собі в перспективу, да, таке обладнання теж закупати і оснащувати нашу команду. Так само і наші польські, і інші колеги теж дивилися на наше оснащення. Сьогодні воно значно у нас, да, команда значно сьогодні е, технічно була укомплектована, і за ці роки е, сама ж переатестація не заключається тільки в, да, в цих навчаннях, а сама переатестація, переатестація заключається в п'яти роках підготовки. В п'яти підго-, роках підготовки технічної команди, в п'яти роках підготовки менедж-, менеджменту, да, команди, в його навчаннях, в його, в його підготовки в цих заходах до роботи в міжнародних там координаційних центрах, да, в, в, в роботі з місцевою владою. Тому це, ну, такий великий комплекс робіт, який потребує, да, значних зусиль. І ми, безумовно, якраз п'ять років, останніх п'ять років до цього готувалися. Да, е, війна внесла свої корективи, да, і пришвидшила наше технічне оснащення. Да. Е, Ковід заставив нас переглянути, да, свої підходи до готовності. Тому Всі відмічали, без, це не наша оцінка, да, це оцінка наших, скажімо, класифікаторів міжнародних, наших класифікаторів, які оцінювали готовність команди. Вони всі зазначили, що команда дійсно надзвичайно прогресує, і це дуже ну, відмічається в останні роки, дуже прогрес сильний. Ну і, як я кажу, технічно ми маємо все те обладнання, яке мають і інші команди, а навіть в деяких окремих моментах ми маємо і краще, да? Якісь зразки, якісь нові зразки, нові зразки авто, ну, там, автомобільної техніки, наприклад. Тобто ці всі речі, воно, воно должно бути так, да? Тобто команди не можуть бути стандартними всі, да? Все, в когось краще якісь окремі компоненти, в когось гірші. І це якраз оцей досвід перейняття, він показує можливість, да, дивитися на ті чи інші речі і здобувати собі якийсь досвід і брати на озброєння, да, найкращі якісь зразки там, рятувального обладнання або, або технічні якісь засоби.
Я хочу вам подякувати за цю розмову, дякую, що прийшли і поділилися цим досвідом. І, безумовно, хочу подякувати всій команді Державної служби з надзвичайних ситуацій за порятунок наших життів, щоденний порятунок українців. Дякую вам за це і, безумовно, хочу подякувати всім нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо бути тут і говорити про важливі речі. Дякую всім і слава Україні!
Героям слава. Дякую вам.